Всім привіт, HendlySasha з вами. Сьогодні у нас на огляді будуть Asics Gel Kayano 14, культова пара, колір називається Oyster Grey Clay Grey. І давайте ж відкриємо та подивимось на них ближче. Знімаю цей огляд в такому швидкому режимі, тому що цю пару треба терміново відправити клієнту, тому без ніякого там супер-пупер монтажу, як є, так і знімаю. Як тільки ми відкриваємо бокс, нас зустрічає інструкція, як правильно користуватися системою швидкої шнурівки. Ближче покажу вам її пізніше, а ось самі кросівки, і це просто вогонь. Перше, що вражає, це наскільки вони деталізовані, наскільки багато матеріалів використано у верху цієї пари. Багато різних деталей, надписи Kayano 14, надпис Gel, сама паутинка, ось ця брендована Asics, виглядають дуже симпатично. Зараз є тренд на ретро-кросівки, і ось ця пара — це еталон. Віє від них таким стареньким вайбом, але виглядають вони все ж таки суперово. Основа верхньої частини — це ось така крупна сітка. Вона також присутня на язичку і по всьому периметру кросівка. Тому це робить цю пару хорошим варіантом на літо, теплу осінь або теплу весну. Також присутні синтетичні вставки, ось як тут на носку, вони захищають від того, щоб кросівки не протиралися в таких самих слабких місцях. На п'ятці так само, ось тут часто Asics протираються. У мене була пара Asics Gel 1130 і протерлася вона якраз ось тут. Сітка порвалася, і тепер я вже в них не хожу. А так, пара захищена і буде ходити довго. Ще раз покажу вам їх ближче з усіх сторін, щоб ви могли їх роздивитися. Система швидкої шнурівки, те, що я вам розповідав на початку, дуже зручна технологія, тому що багато часу не займає їх вдягати. Запригнули в них і побігли по своїм справам. Ще пару слів скажу про колір. Саме ось цей мені дуже сильно подобається. Немає нічого зайвого, білий, сірий, бежевий. Підійдуть під будь-що, можна вдягти під джинси, під спортивні штани. Універсальний колір. Взагалі виконань цих кросівок є дуже багато, що по кольорам, так і по матеріалам. І також у деяких моделей відсутня система швидкої шнурівки і присутні звичайні шнурки. Давайте вже перейдемо до підошви. І ось цей бежевий матеріал – це піна. Називається вона Ева, спеціальна піна від Asics. Далі ми йдемо, ми бачимо гель.
Теж технологія фірмена від Asics, і далі в нас йде протектор. Ще забув сказати, що ось тут є прослойка такого сірого матеріалу. Здогадую, що це теж та сама піна, просто іншого кольору. На дотик всі матеріали досить м'які, щось більш твердіше, щось м'якіше, це логічно для того, щоб стабілізувати ногу при ходьбі. По зручності вам скажу пізніше, а зараз давайте подивимось на протектор цієї пари. Він є асфальтний, з своєрідним візерунком, твердий, міцний, зносостійкий і також присутня пластикова пластинка посередині підошви. Отже, давайте я вже нарешті приміряю ці кросівки, покажу вам вид на нозі і розповім про зручність, м'які вони чи тверді. Зараз подивимось. Кросівки я вдягнув і помітьте, що все зробив по інструкції. Що ж, можу сказати, що на нозі сидять вони добре, облягають ногу з усіх сторін, зручно і ніде нічого не піджимає. Це якраз мій розмір 42,5. По розміру вони йдуть один в один. У мене 42,5 27 см у всіх кросівках і в цих так само. Тому так, якщо будете брати собі пару, беріть свій розмір. Наступним чином вони виглядають на нозі, і, на мою думку, це неперевершені кросівки, які до того ж дуже класно виглядають і ще й мега зручні. По ціні таке задоволення буде коштувати 5600 гривень, доступні в моєму телеграм-магазині. І також є інші кольори, там світліший, темніший. Заходьте, обирайте. Також там доступні будь-які інші кросівки від інших брендів, New Balance, Nike, все, що забажаєте, тільки оригінал і найнижчі ціни. Вже по традиції оцінка від Хендлі Саші. І вперше за всі відео я ставлю цій парі 10 з 10, найвища оцінка, яка може бути, тому що тут все ідеально, від зручності до вигляду. Дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаю на ваші вподобайки та підписки. Обов'язково на мій телеграм-канал треба підписатись, тому що там багато різних кросівок по солодким цінам. І все, дивіться мої минулі відео, ставте, ще раз кажу, ставте лайки і всім па-па.